Всім привіт! Я Галочка. Сьогодні я розповім про свій універсальний спосіб демакіяжу. Я вже перепробувала безліч методів демакіяжу. І молочко для демакіяжу, і пінки, муси, гелі, міцелярні, біфазні лосьйони, тоніки. І універсального одного засобу, який повністю змивав макіяж, я не знайшла. Потрібне все-таки їхнє поєднання. Враховуючи, що косметика є різна і по стійкості, і різні фірми використовують різні компоненти, я методом безліч проб підібрала такий метод, про який я зараз вам розповім. Перше, я проводжу демакіяж очей. Для цього я використовую молочко серії Вербена від компанії Faberlic. Ось воно таке на вигляд. Має дуже ніжну легеньку текстуру, неприємно знімати макіяж з очей, і воно дуже красиво пахне таким лаймом і свіжим квітковим ароматом. Взагалі вся серія Вербена від компанії Faberlic дуже чудова і ефективна. Я наношу його на ватний диск, буквально потрібно два диски для повністю демакіяжу очей, протираю очі і так, і готово. <laughs> Далі я йду вмиватися водичкою. Для цього використовую пінку Гардеріка, теж від компанії Faberlic. Пінка має легку текстуру, я вже про неї розповідала. Повністю вона змиває всі тональні засоби на обличчі, а також залишки від вмивання молочком. В каталозі ще представлена пінка мус схожого плану. Ось вона має такий дизайн. Серії Airstream, вони схожі за ефективністю, але відрізняються по запаху і вікової категорії. Airstream призначення віком від 20+, а Гардеріка 40+. Я буду їх чергувати. Закінчиться Гардеріка, візьму Airstream і навпаки потім. Так. Наступний третій засіб, який я використовую вже більше як для догляду за шкірою і остаточного демакіяжу, це теж гель для зняття макіяжу від Сенгари. Мені подобається він тим, що в нього повністю, можна сказати, еконатуральний склад із повністю безпечними корисними компонентами для шкіри. Тому я його вибрала для завершальної процедури. Як я ним користуюся? Я беру ватний диск, наношу невелику кількість гелю, так воно як молочко геть легеньке, і протираю вже остаточно очки, все обличчя, вже можна навіть замість тоніка його використовувати. І в результаті після використання цих трьох засобів у мене шкіра чиста, доглянута, ніжна на дотик і з комфортним відчуттям. Засобом я дуже задоволена, рекомендую вам спробувати. Якщо у вас виникли якісь питання, звертайтесь до мене в мою групу ВКонтакті Галочка та Фаберлік. Я з радістю вам відповім. Адресу я залишу внизу під відео. Дякую за перегляд. До зустрічі!